Let's make potato pizza. Place some cooked potato
Я не італієць, але кажуть, що з картоплі можна зробити піцу. Перевіримо? Ставимо кастрюлю на плиту, чекаємо, поки забулькає, трохи солі і картоплю поштучно. Коли м'яка, витягуємо і під гідравлічний прес. А потім швидко трощимо виделкою. І на пательні формуємо щось схоже на корж.
pizza tray, smash everything.
Каже, потрібно додати оливкову олію та розмазати.
Add some olive oil and bake it in a preheated oven for 40 minutes at 200 degrees.
Щоб корж не розпався, додаю два збитих яйця. Ще краще ложку борошна, але в мене все знюхали. Мазюкаю аджику, далі тертий сир, трохи моцарелки, томатики та шматочки балику. Накриваємо кришку і томимо на маленькому вогні хвилин 15. Хай все там дружить і тягнеться. Ну, виглядає як піца, а от чи смак як піца? Ріжу, а моцарела як у рекламі, красиво тягнеться. Значить, повинно бути смачно.
Суховато, но маловато.